І так, на відео ви побачили, на швидкому відео ви побачили, як я відчувала, тобто картина народжувалася в процесі її писання. Спочатку я робила зиму, яка буде уходити від нас. Використовувала, пам'ятаєте, наші ефекти солі, бачите? Те, що ми робили, коли робили середину. Ще не зняла ці. Зараз я спробую. Ну, таким чином воно знімається. І залишаються оце такі білі сліди. І я покажу вам, коли висохне, бо ще мокре. Так, потім не забуваємо, написали обличчя потрошку. Тут робота така фантазійна, тому для зими я вибрала як источник світло що це, зліва. Ну, навесні теж я намагалася, щоб був один і той же источник, але він може бути і інший, бо вони, ну, как би, стикаються на цьому переломі наших времен року, періодів року. Потім наші коси. Коси з жовтий і синій дають ефекти, ну, де вам показати? Ну, ось тут я робила, коли ще перше відео ви дивилися на прошлому році, коли жовтий уходив на блакитний і виходила така зелена травичка. Десь я її трошечки вже пророблюю більш детальніше на передньому краї, додаю фіалки, додаю проліски, тут підсніжники на темному фоні. Обов'язково використала сіль, щоб создавався такий, відтворювався ефект снігу. Тобто ранньою весною він теж може бути, і вона переходить в блакитні ручаї, цей сніг, починає танути, проростає красиві, цікаві квіти. Волосся у моєї весни жовті, рижі, і теж, опять-таки, йдуть ручаї, бо стикається вона з зимою. Зима топиться від сонячного світла, від тепла, відтворюються блакитні ручаї, проростає якась рослинність. Тут я її з солью, з водою робила свої ефекти, і воно там дуже зіграло непогано на задньому плані, наче це якийсь пейзаж вдалині. Сама весна в мене така рижа дівчинка. Так, трошечки тут у мене дуже чіткий лінії. Рижа, вогняна, така, наче Пеппі Довга Панчоха. Шкідлива дівчинка, весела, таке усе волошковими такими очима. Оці, ну ви бачили, оці зірочки на радужки я проробляла пензликом, чорний зрачок робила і білий блічок я залишала. Він ще був у мене під цією маскируючою жидкістю, але я його просто обійшла, залишила. Ну, само око теж має Ну, воно біле, але щоб показати, що воно має об'єм, трошечки сірого зі сторони тіні, сюди попадає, ну, носик підкреслила тільки внизу. Губки теж уважно слідкуйте, ви десь прокладаєте по мокрому, а десь, тобто ви повинні відслідковувати відсоток вологи в своїй роботі. От тут вже все підсохло, але мені не сподобалось, як воно такий має контур. Я його трошечки зараз розмию. От, на цьому професійному папері це вполне можливо. От. А як їх губи, спочатку пройшлася розовеньким, дала йому підстить, вона трошечки навіть пішла, отут було вологе, пішла нагору, але я його серветочкою зупинила, щоб воно не вилазило мені в кроваву пляму. І потім, коли воно підсохло, тоненьким пензликом я зробила такі, наче рижі вуста, тому що вона у нас юна і така цікава, тепла повинна бути. Тобто ви не використовуєте, трошки вже обмірковуйте ці кольори, які ви використовуєте. Дивіться обов'язково на те, що виходить. Не бійтесь його контролювати. Ну і білі плями я залишу, тому що це в мене ще залишки снігу, які тануть. Вони, звичайно, вже не такі білі повинні бути, але я не буду за цим заморачуватись. От така робота в нас виходить. Чекаю на ваші роботи. Ось дивіться, ця маскирующая жидкость. Бачите, така охристая. І вот так от ластиком я її дуже обережно знімаю.
Отак. І на зимі теж вже познімала. Цю дуже гарно, до речі, від темного до сіренького. І ця біла прямо як грань на кубі убирає дві площини.